Привіт усім! Дуже мене таке торкається откровення, чи віруючі християни можуть бути біси. Ви знаєте, Ісус показує, що так, що 12 учнів, і один із них, каже Ісус, це диявол. Це він мав в виду про Юду. І сатана був коло самого Ісуса Христа, увійшовши через серце Юди, вложивши йому в серце про те, щоб він зрадив Ісуса Христа. І далі ми бачимо, що коли Ісус говорить учням, що Він має постраждати, Петро відкликає Ісуса. І що каже, хай не стане з тобою це, Господи. А що Ісус каже? Відійди від мене, сатана. А чому Ісус Христос до книжників, фарисеїв казав, ваш батько диявол? Перша причина, в них була своя думка до Слова Божого. Вони віднімали, додавали, хтось не вірив в загробне життя, хтось намагався бути спокушений на якихось традиціях, суботах, щоб руки були вимиті, щоб там все було чисто, всі ті книжники фарисеї. І Ісус сказав до них, що ваш батько диявол. Далі Ананія і Сапфіра. Ми бачимо, що вони продають маєток, приховують частку. І коли Ананія приходить перший і каже до нього Петро, що Ананія, чому ти дозволив сатані увійти твоє серце? Чому ти допустив його думку в своє серце? І коли ти збрехав, ти не збрехав мені, а збрехав Духу Святому і Богові. Тому, хто має свою думку до Слова Божого, хто віднімає від Слова Божого або додає, в ньому вже є сатана. Бог не буде йти проти свого Слова Божого, бо Він сказав так, так, ні, ні, третє від лукавого. Якщо у нас є своя думка до Слова Божого, це вже не думка від Бога, а думка від сатани. Бо сатана йде проти Слова Божого, проти Бога. Сатана намагається знищити протягом людства Слово Боже, намагається віруючих знищити. Він воює проти Бога, сатана. І в Біблії також сказано, в кінці книги Об'явлень, 22 главі, хто додасть до цієї книги, то всі язви будуть наложені на цю людину. А хто відніме, то Бог забере частку життя. Наскільки Бог зберіг своє Слово Боже, і Він чітко говорить так, так, ні, ні, від лукавого. А якщо ти додаєш, то ти будеш проклятий, і всі язви будуть на тобі, на твоїх сім'ях. А якщо ти віднімаєш, то я взагалі забираю твоє життя з книги, відчеркую. Тому нам так важливо сьогодні дотримуватися Слова Божого, бо Бог в Біблії не питається людської думки вообще. А зараз дуже багато є віруючих, які проповідують своє вчення, що нема аду, що людина після смерті помирає, що вірити в душі достатньо, що ти спасешся, що церкви не потрібно, що вивчати Слово Боже не потрібно. Це думка сатани, це не думка Бога. Бог каже, слідуй за мною, погружайся в Слово Боже, вивчай.
І як каже Слово Боже, нам треба бути не тільки слухачами, а діячами Слова Божого. Ми маємо бути виконавцями, ми маємо виконувати волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, це спасати свою душу і спасати інших. Якщо є своя думка до Слова Божого, це вже є мені сатана. І так важливо погружатися в откровення кожного дня, погружатися в покаяння кожного дня, щоб сатана не мав доступу до мого серця, до мого розуму. Бо якщо ми не прикладаємо зусилля, щоб в серці був розум і Бог, то там працює сатана. Він працює через наше серце. Але хто дає йому дозвіл? Ми. Тому що вибір у нас. Сам Бог прийде до нас і скаже: не роби цього, але Бог не може це за нас зробити. Ми вибираємо сьогодні, хто в моєму серці, Бог чи сатана, хто в моєму розумі, Бог чи сатана. Але залежить, чим ми наповняємося. Якщо ми наповняємося Словом Божим, якщо ми служимо Богові, то у нас буде Бог. А якщо ми йдемо за своєю думкою, думкою цього світу, маємо якесь противлення, у нас не може поселитися Бог. Бог хоче чисте, і Бога можуть узріти чистим серцем. Амінь.